Друзі, доброго дня! Моє вітання, шановні, на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, друзі, весна вступає в свої вже права, е, травень місяць, от, весна йде, красу несе. Е, я от вам ранньою весною показував, як треба буде, що я робив із піонією, як її підкармлював. Зараз вона от квітує. Духмяна піонія. Цілий ряд у мене там під забором від сусіда росте і е, радує око. Значить, е, можна нарізати, поставити в кімнату і насолоджуватися е, ароматами весни. Як е, співається в пісні, що один раз тільки цвітуть сади <laughs> в год. Так само і е, е, півонія, тому от вона зараз цвіте і е, радує око. Ну, сьогодні я хочу присвятити свої, своє включення огіркам. Е, Теж була непонятна весна. От, е, ну, у нас на півдні до заморозків не дійшло, а в центральній Україні і, е, значить, пів, пів, північній і е, західній Україні були заморозки, і сніжок випадав весною. То <clears throat> зараз вже якби пройшов весняний Миколай, і має бути е, тепло. Тому пора вже е, можна висаджувати огірки в відкритий ґрунт, а якщо ви хто вирощує в теплицях, то тим більше. Звісно, хто професійно займається огірками в теплицях, ті вже торгують огірками в нас. Ну, а е, любителі огірочків, такі як я, вже я виростив розсаду. От, і е, буду також вже висаджувати огірки е, в теплицю. Ну, а питання яке? Часто про, при вирощуванні, е, значить, огірків, е, розсади огірків, розсада витягується. Ну, от ви бачите, що від землі до е, е, листочків сім'ядольних е, трошки витягнулась. І таким чином, що нам робити в цьому случаї? Ну, це нічого страшного нема. Я тут провів експеримент, значить, посадив у більш глибокий горшок, поглибше. Ну, до сім'ядольних листків воно не дійшло, бо не було міста. Ну, тим не менее, де стебло огірка попало в землю, значить, із стебла почали вибиватися, вибиватися нова коренева система. От ви бачите, там було нижче, а тут от буквально п'ять сантиметрів вже наросла нова коренева система. Тому, е, значить, при посадці, що ми робимо? Е, вириваємо поглубже ямку і садимо е, цей огірок під е, сім'ядольні листки. І це буде користь, значить, додаткова коренева система, і наш е, огірок, е, значить, буде е, краще розвиватися і е, буде давати більш високий урожай. Так що, друзі, якщо у кого переросла розсада, це нічого страшного немає, садіть його при посадці поглибше. Це що стосується, значить, розсади огірків. Ну, в принципі, в принципі, я буду вже також висаджувати огірки в свою теплицю. Е, значить, на вулиці я не вирощую, а е, вирощую е, в пленочній теплиці. Значить, тут у мене є е, місто для... Тут от моя пленочна теплиця, як ви бачите, тут зараз у мене е, петунія на дальньому плані, вже в фазі бутонізації. Тут от е, гвоздика, і я її попересаджував більші е, горшки. Ну от вона в мене в таких горшочках, я зараз попересаджував е, в дванадцятий горшок, вона розростається і, ну, естественно, буде е, е, дорожче і більше е, спрос буде на неї от іти. От. Тут у мене от черенки роз, розмножуються, е, значить, пеларгонії, е, ампельна е, вербена. А тут зараз тут у мене ще стоять вазони, але тут у мене місто під розсаду, під висадку огірків. Значить, кожного року я на цій площі, на цій площадці висаджую ряд огірків. Ну, десь сюди входить порядка тридцяти кустів огірків. Огірки в мене, значить, голландської селекції, спеціально самоопиляючі гібриди, тому я їх тут сміливо сажу. От, Яка пчела залетить, то опилить, а якщо не буде, то огірки самоопильні. Значить, ну, потім я під це діло кину капельне зрошення, да, і е, як огірки підтягнуться, значить, я натягну, є спеціальна е, шпалера із е, капронової е, нитки, ліски, і тоді проблем немає. Поливай, під, підкармлюй і собирай урожай. Фактично, от я їх висаджую і з кінця травня і аж до самого, самої осені огірки тут плодоносять і дають задовільний результат, свіжі огірки. Ну, сім'я в нас тут, я і дружина. Ну, дітям іноді передаємо, якщо є лишнє, а то хватає накрутить, а на салати тим більше. Отакі, друзі, справи із е, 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 огірками. Як садить і що вложити в ґрунт, я покажу в ямку огірочну, що я ложу, покажу е, в следующем видео. Вот. А сейчас, ну, коротко покажу вам, яка в мене тут сульфінія. Вот. Конечно, звичайно, один колір в основному розовий, мал, ма, малий е, асортимент, но е, красавиця. Да. Ну, ще тут у мене росте е, вербена, от, е, пеларгонія. Вот вербена тут. От. Сейчас вот викидую вже квіти. Пеларгонія. Частково вже реалізовано, і потихоньку ми займаємося це, цією е, справою. Так що, друзі, отаке у мене, така сьогодні в мене е, інформація, да, по огіркам. А на цьому буду завершувати е, свій репортаж. Бажаю всім хороших урожаїв, як у квітах, так і у овочах, і фруктах. От. Бажаю всім мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.